Шановні друзі наші, ви дуже нам допомагаєте в нашій лікарні. І дуже-дуже велике прохання. А не могли б ви от, отут от вверху, отут, робити зав'язочки? Не, не ліпучкою закінчувати, а отут робити зав'язочку. Бо трусики теряються, хлопчики теряють трусики. А, вот, якщо тут тільки липучка. Отут от все у вас чудова білизна адаптивна, але отут, от, ну якби, будь ласка, зробіть зав'язочку. Дякую вам. І ще один момент, нам тут передавали білизну. І якщо вам не важко, отут трошки скругляйте оці кінчики. Поняли? Бо, бо воно колюче, і от, і гостре, а людина, коли лежить, у неї тіло стає сухе, воно обезвожується і можна поранитися. Просто отак зрізайте кутик перед пришиванням. Дуже вам дякуємо за допомогу, за вашу працю безкорисну. Слава Україні!